В той час, як люди, які називають себе просто цивільними, і вони прийшли сюди для того, аби звільнити лавру від Української православної церкви Московського патріархату, кричать «Слава Україні!», віряни У П Ц М П відповідають їм «Слава Богу!».
Я от прийшов просто відстояти волю народу України за те, щоб у нас була своя церква, щоб з лаври прибрався цей московський патріархат. Достатньо вже вони наговорили, достатньо вони показали своє ставлення до України, своє ставлення до Росії, своє ставлення до е, всіх російських чинів, і вони показали, що вони разом з Росією. Тобто нам, вибачте, в двадцять третьому році не по дорозі з такими людьми. Розказують про те, що там роблять щось їх прихожани, але на найви-, в найвищих чинах і е, найвищі їх обличчя розказують про те, що ми там маємо єднатися. І, вибачте, вчора я подивився відео, де е, Паша Мерседес розказував, що патріарха Кирила не можна не поважати, бо це церковний чин. Ну, я вважаю це недопустимим в Україні взагалі.
Мене. Радійте та веселитеся, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали пророків, що були перед вами, ви сіль землі. Коли ви сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба щоб на двір була висипана та потоптана людьми. Ви світло для світу, не може сховатися місто.
Ні, ми захищаємо до останнього, до останнього, до останньої каплі крові. А, а це несколько человек на ту сторону.
Я села жінка. Все, ідіть, я вам
Чому ви приїхали сюди?
відстояти церкву істину Христову.
А чому комісію не впускали Міністерство культури?
А що вони мають до того? Ми люди, ми подавали гроші, ми все строїли на, на подаяння. Що, що комісія має? Що? Віддали руїни, монахи возвели й люди.
Ну, ми знаходимося тут е, постійно.
А чому комісію не впускали?
Комісію не пускали, тому що це незаконно.
Що саме незаконно?
Не комісія незаконна. Законом України всі, всі, всі закони вони порушили. Всі закони вони порушили.
Все, хто що робить з церквою, Божий суд буде, доця, повір.
Якщо є якісь претензії кримінальні, є кримінальний кодекс, є суд знову таки. Будь ласка, в суд. В цивілізованій країні тільки в суд. Наша думка, наша церква такий самий зріз суспільний, як і, і повсюди. Тому, якщо, наприклад, в якихось інших державних організаціях знаходяться колаборанти, ви ж їх не розпускаєте. ес бе у ж не розпускають, там були колаборанти чи не було?
Я згідно угоди зобов'язаний утримувати ці споруди. І якщо я їх полишу на поталу комусь із вас, то я буду відповідати перед законом за те, що я неналежно їх утримую. І комісія, і поліція не може ніяк діяти, тому що немає підстав юридичних для цього.
А стосовно договору, який Національний заповідник Києво-Печерська лавра, вони сказали, що от двадцять дев'ятого це останній день, коли, власне, ви можете легально тут перебувати.
Ну, то це, мабуть, у них був двадцять дев'ятий останній день. У нас, як ви бачите, далеко не останній день.
Вони мають право односторонньо розірвати угоду.
Вони просто не сказали, якого року. двадцять дев'ятого березня дві тисячі сорок п'ятого року.
Це тільки що придумали, так?
Ні, ну термін угоди завершується тоді.
Ні, ну рік. А на що ви це робите? Скажіть, будь ласка. Що, що? Під час роботи на території Києво-Печерської лаври е, архімандрит Фьодор Української православної церкви Московського патріархату обливав журналістів, зокрема, водою, холодною водою.
А за кого? За Пашу Мерседеса? Як ні? А що ти тільки що сказала? А що ти тільки що сказала?
Що вони вам?
Які монахи? До чого тут монахи?
Це бізнес їхній, монахи.
От чого ви тут соплі розводите?
Монахи на таких мерседесах їздили колись, жіночко, не смішіть мене.
Ага, монахи.
Монахи. Це монахи їздять на таких мерседесах?
Ага. При чому тут монахи? Ті монахи задурені, вони цьому паші свої хати пооддавали.
А що він говорить, цей Павло, на людей?
Мало того, що і родичів сюди поприводили придурочні, цьому Мерседесу пооддавали.
Подохла до ранку, монахи. Знайшли мені Мерседес.
У нього стіна, блін, золота. А ви, придурки, ходите. Я осталась без хати. Но я не плачу, що я осталася без хати. Я хоча б довольна, що цю русську шушару виганять.
Я військовий, брав участь і в Київській області, і в Харківській області, і в диверсійних операціях на Запорізькому напрямку. Мені просто цікава була сама ситуація, що тут відбувається. Хотіли подивитися в очі цим людям, які прийшли захищати Московську церкву. Особисто я не підтримую силовий розгін, так як ми живемо в європейській... Хотілося б, чесно, хотілося б, але я не підтримую, так як ми живемо зараз у правовій державі і ми не можемо піддаватися в, ну, от в такі методи.
Зрештою, віряни Української православної церкви Московського патріархату продовжили співати поруч із храмом, який мала перевірити комісія, а вона обіцяла повернутися у понеділок.